Вітаю вас, Бог великий, і ми бачимо багато цікавих історій, що в Старому Завіті, що в Новому, як Бог бере немічне і прославляється, і дарує перемогу. Як Бог дає слабке і виливає свою славу, і дає успіх, і робить чудеса, і дає перемогу. Бог хоче завжди прославлятися, коли ми упокорені, коли ми смирені, коли ми слабкі, там дуже сильно діє благодать. І тоді ми розуміємо, що це не я, не моя рука, це не я красавчик, а це Бог, люблячий, великий. Це Він робить своєю рукою ті чи інші речі в моєму житті. Бачу, як Господь рухався через сина Давида Іонафана, і він говорить, що я можу спасти через небагатьох, через вас, там, де проти вас виступає безліч ворогів. Він говорить, я хочу проявлятися, коли ви маленькі, коли ви слабкі, коли ви немічні, щоб приходило розуміння величності Бога. Тому Бог хоче спасати там, де сьогодні чогось не достає, або коли ми маємо там пару рибок, 5 хлібів, Він хоче через це маленьке щось зробити велике. І це є наш Бог, і у цьому є наш Бог, який вміє дивувати. І от ще одну історію хочу показати. Коли Венадад і 32 царі вийшли проти царя Ахава, величезне військо. Там написано, оцих вояків ізраїльських, їх було мало, там 5 тисяч і там 200 з копійками, там областеначальниками. Вони, як, знаєте, як стадо коз були. Так мало їх було, а все навколо було оточено ворогами, воїнами, колісницями. І там вони ніяким чином не можуть виграти. Але що Бог робить? Бог робить перемогу, величезну перемогу через Ахава, через оцих хлопців, яких він говорить. Господь говорить Ахаву, візьми слуг обласних начальників, і ти почнеш битися. І цих обласних начальників знайшлося 232 людини, 232 людини. А всіх інших він перелічив.
То було 7 тисяч. І виступили вони проти Венадада. І дивіться, що Господь зробив. І Бог через Ахава, через цих 7 тисяч людей і 232 людини, Бог зробив велику поразку сіріянам. І вони взяли і коней, і колісниць, і багатство, і все, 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 все вони взяли. І вони побачили, як Бог бере щось маленьке, і Він прославляється, виливає свою славу, проявляє свою силу, велич, могутність і знищує щось велике. Бог може знищити твій діагноз. Бог може знищити твою проблему. Бог хоче рухатись там, де ти сьогодні терпиш крах, де ти тонеш, де ти немічний, слабкий, де ти хворий. Довірся Богові, відкрийся для Бога. Бог хоче взяти щось немічне, там, де поразка, і прославитись саме в твоєму житті. У такого Бога я вірю, який приходить в щось маленьке і робить щось велике. Амінь.